Сьогодні я не один, а зі Софіком. Софік, будь ласка, м, покопай якусь собі тут збоку щось прокопай. О.
А я не можу?
А, тому що ти біля мене стоїш. Добре, стрибай. Ну, стрибай.
О, вибач.
Дякую, все. Зробили. М, Не падай, будь ласка, сюди.
М?
Так. М, Сьогодні я вам е, обіцяв в минулому ролику, що покажу, як розмножувати всякі речі. І навіть всі речі, які є в Майнкрафті. Так. Виберемося наверх. Так. М. Е, В нас є, значить, у нас є верстаки. І я зараз покажу, як розмножувати. М, Перше нам треба скрафтити сундук. То працює і в звичайному Майнкрафті. Е, Потім туди кладемо, наприклад, е, палки.
Ні, давай, давай не палками.
Ем, і після, ем, і після того з- е, один е, гравець забирає меч, другий ставить і отак розмножуємо. Вот. У нас, у нас вже стільки мечів вийшло. Для чого оце може пригодитись? А для того, щоб, якщо, наприклад, е, ви не можете, якщо, наприклад, ви добули один алмаз і не можете знайти другу, то ви от, отаке може, оцим лайфхаком можете. То, то ви оцим лайфхаком можете, ем, то цей лайфхак вам може знадобитися. І в наступному ролику у нас буде ролик про у нас буде ролик е, про м, сіди знову, бо я знайшов нові сіди. І всім до побачення. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був е, Майнкрафт Ярема. Всім па-па.